От вам і весна. <laughs> Всім доброго дня. Дивіться, яка в нас краса. Так зразу і не скажеш, що березень, правда? Як сніг рипить. Клас. Ну, як взимку снігу було, як для мене, то мало, то хоч весна трішки <laughs> компенсує краси. Вже ми з мамою багато яких рослин розкрили, і тут на тобі <laughs> зима знову. Ну, але, як каже моя мама, нічого страшного у погоди не буває. У природи не буває поганої погоди. Хочу поділитися з вами такою новиною, про яку я сама тільки дізналася. У мене з'явилися болотні кури. <laughs> Зараз покажу вам тих курей. <laughs> Оно. Дивіться, це називається болотні кури. Коротше, відкрилася оця їхня фірточка. Вночі дуже був великий вітер. І, ну, я так розумію, що чи застібка не спрацювала, чи що, відкрилося, бо я не хотіла їх випускати. Вчора дуже дощ у нас був, бачите, як поналивало. А вночі, я так розумію, що трішки впала температура, почався сніг, снігопад, і ось повідкривало їм фіртки, і ось бачите, що відбувається. З'явилися болотні кури. Я не хотіла їх випускати, взагалі-то хотіла настелити там їм соломки, але дивлюся, через вікно бігають. Я за них переживаю, тому що, ну що ж вони, дивіться, з ніжками оце по холодному ходять. Зараз буду їх кликати, чи спробую, може, загнати, я не знаю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю, йдіть, прищики мої малі, ідіть сюди. Ідіть, ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Щоб не похворіли ж, хай йдуть краще до себе туди гріються. Ціп-ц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 іп. Зараз спробую, може, якось їх загнати сюди. Вони ж такі вредні кури. Чи може картопельки їм зараз посиплю. Коротше, не знаю. Там он до сіно зняло.
Вітром. Такий дубак, я вам скажу, воно наче і не холодно так, щоб дуже мінус, але ну, зибко так наче. Так, яйко є. Якраз кури тільки почали чуть-чуть краще нестися і вже зараз знов, напевне, через цю погоду. Мене ж кури чутливі до цього всього. Напевне, знову перестануть нестися. Так, давай я тебе сюди. Іди сюди. Іди сюди, іди, іди, іди. Іди сюди. Ой. Опа! Сюди лізь, ось сюди. Молодець. Ой, ну не кусайся, чубатурка. А! Вкусила. Хочу забрати, щоб вони не були брудні ті яйця потім. Так, це тютенька. Давайте в цю заберемо. Ти теж буде кусати мене будеш? Одненьке тут. Все забрала. Так. Яйця в корзині. Все, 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 я пішла. Вчора тут поприбирали, понастеляли ось. Закінчується в нас тирса. Треба срочно... А, як укусила, дивіться он. Бачите? А, як боляче. Потрібно, ну, їхати, запитувати, чи буде тирса знов в тому місці, де ми беремо, але Бог його знає, під сумнівом. Так. Холодно, да, поналивало. Так, качки що тут у нас роблять? Качки, качки знають, що холодно, вони собі сидять тут. Вон я гнізда понамощувала, вже навіть он, видно, що качки якісь сиділи там, порпалися, і там, і там, он у трьох. Хочу туди заглянути, он, там немає яйця. Нема ще. Ну, бачите, тільки наче й почалося, що більш-менш тепло, так на тобі. Вже знову дубак. Так, а он до біла качка залізла. Тут нема. Воно, дивіться, де біла стара качка сидить. Ой. Що, замучив тебе селезень, да? Треба одну білу із цих сюди перевести ось до оцю. Ой, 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 ой. А ну, іди до себе. Давай, давай. Ні-ні, отак, о. Біла пішла, ряба лишилась. Бо в мене тут сім'я білих. Он доросла качка. Он ще молода одна, бачите?
Зараз будуть бійки, напевно. І з ними сиділа ще оця мала біла. Ось. Але але вона конфліктувала, то я її сюди перевела. А стару туди відправила. А в цього селезня виходить ось така кількість качечок. Побачимо, може ще я й ту білу, щоб була сім'я тільки з білих качок. Все-таки туди переведу, а цей буде із рябенькими. Так, і ще одної не вистачає десь. Угу. Так, стоп, а де ще одна качка? Там три. А, ну все правильно. Так, все, яєць тут нема. Ондо, малі, бачите? Ракушечку даю, ракушечку. Так, ну що, зараз я трішки хочу взяти бараболі. Ось тут намняли барабольки вже. Вчора дерті завезли ось. Хочу зараз трохи взяти, дати їм. Ого, скільки сьогодні багато. Зараз я понасипаю всяких домішок. О, чуєте, кричить це. Одна курка лізе на іншу нестися. Половину віддам поки що. Похолодало, зараз ще дам риб'ячого жиру. У мене тут трохи ще лишився риб'ячий жир. Трошки отак розмішую. Вже, може, на наступний сезон буду новий замовляти.
Птиці зараз корисно, особливо ці авітамінози весною з зими. Хоча не повинно бути, я намагаюся їх гарно годувати, але ж, знаєте, починається інкубаційний сезон, хочеться, щоб птиця була здоровою, гарно курчатка, щоб були, то хочеться зробити правильно. Йдіть. Зранку годували, а зараз вже знов пора давати. Даю, даю. Зараз головне оцих малих загнати до себе там. У них чистенько, гарненько, і щоб вони в теплі сиділи, а то ще, не дай Боже, ножки попростудять. Їжте. Зараз качкам ще насиплю. Також трошки. Тікайте, тікайте. Так, де тут відро? Візьму, насиплю туди, щоб всім пороздавати. Бо там і кохінхіни хочуть, і всі хочуть. Ще навіть і не обід, ну я трохи раніше сьогодні пороздаю, нічого страшного. Зараз візьму ще оцього сипну. Бачите, тут просо, так, зернятка із соняшника. Світло вимикаємо і йдемо. Куди ти лізеш? І лапою своєю тою брудною. Он тих нам треба зараз покликати. Тихо, ходіть, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Бентамки. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. А ну давайте заглянемо до той кролиці, чи нічого в неї нема. Що, нема? Малюків ще нема? Нема. Тю-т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 ю. Бентамки! Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Летять, летять, летять. Диви, які розумні. Тю-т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 ю.
Кш-кш. Ну на, да. Тю-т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 ю. Тіп-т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 іп. Киш. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Ого, скільки насипала. То може і забагато. Зараз треба, щоб всі прийшли. Тіп-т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 іп. Зараз вони їх покличуть, а я поки роздам цим усім. Кш, привіт! Нате, нате. Бачите, сидять, висиджують. Тут он піском вчора засипали, а то їм сюди у вольєр геть вода затекла. Та стільки води капець просто. Почистили також всіх, поприбирали. Чекай. Так, австралорпів так само вичищали, все тут зробили. Он якась курка ночує отам і паскудить в одне гніздо, бачите? Так, австралорпів я з того боку годую. Зараз я їм сюди занесу. О, все. На. Кролики тут дивляться на мене. Нате, опа, їжте. Все. Он зараз спробую загнати тих інших бентамок, бо це ж не діло. І все одно одна он не заходить. Диви, і ті бігають. Ану, кш! Іди до себе! Ану до себе йди! Кш, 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 кш. Ану бігом! Кш! Йдіть всі до себе! Ану до себе! Кш, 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 кш. Ану бігом! Болотні кури! Кш! Кш, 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 кш. Кш, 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 кш. Диви, які вредні! Диви, не туди ж пішли! Ану бігом! Кш! Кш, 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 кш. Ану бігом! Кш, кш, диви, який півень вредний! Давай! Бігом до себе! Кш! Ану зайшли! Ану бігом! Закрию їх, щоб не виходили. Бігом, бігом, там бараболя, йдіть! Диви, і все одно останній момент хоче втекти, паразитка мала. Все, сидіть. Пару днів виходити взагалі не будете. Фух, загнала. Хай підсохне, бо що ж це тут, дивіться, яке робиться, це капець. Ой, боже, сама чуть не впала. Жесть. Дивіться, болото просто.
Все, ну кохінхіни виходять собі, вони і так не дуже хочуть виходити. Всіх теж мокро, треба понастеляти соломою. Воно, дивіться, снігом он поїлку кролячу задуло. Ну, я не думала, що вночі буде сніг, якщо чесно. Там вже, мабуть, відро перевернули, да? Чи ні? А ні, щось дивно. Дивно, дивно. Нічого ще й не перевернули вон. Все, ходіть. Це віддам вам. Пішли, пішли. Пішли, пішли, мої хороші. Кш. Ідіть, нате, нате. На. Пішли. Ось як хочуть. На. Все. Трохи роздала. Нате, нате. І сонечко он трохи вийшло навіть. Вон, бачите, як у нас. Так, ці сидять. Сидять. Так, а де ще одна бородата курочка? Така ота стара, що її тут ображали. Де вона, моя зайка? Одна є, воно наверху. Так, а де ще одна? Тю-тю-тю-тю-тю-тю! Бандитки! Голубенька така. Так, ну, стара борода є, воно вона. А бородата чубата, де вона? Десь, може, заховалася. Напевне, відкрию зараз я в теплицю вхід. Бо з такою весною, ай, зими не треба, знаєте. Хай вони краще ховаються в теплицю, тут тепленько, сухо. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, йдіть сюди. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ідіть, мої зайки, ідіть. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Потім вже, як будемо скопувати, там гарненько залатаємо, та й все. Ну, цим плівкою. Бачите, сіно вчора зняли багато, пару тюків, щоб зразу можна було годувати. Так, мене цікавить, де поділася сіра курка стара, бородата, чубата. Де вона?
Де моя курка? А? А, ось то вона. Тебе ображають чи ні, моя зайка? Нормально все? Ось то вона. Пішла, пішла, пішла. Ховається. Бачите, деякі кури на неї реагують не дуже добре. Ця ось хоче їсти, як завжди. Вимагає в мене щось. Зараз дам їй гранули. Киш, тікай. А. Їсть. І ця, бачите, зверху. Дві красотки. Ну все, друзі, дякую всім за перегляд. Всім пока-пока.